У затишному будиночку на лісовій галявині жив зайчик. Якось раз захотілося йому пограти з друзями на сонячній галявині.
Мама, можна я піду погуляти з друзями?
Звичайно, можна, тільки не запізнися до обіду. Коли зозуля закує три рази, повертайся додому, а то я буду хвилюватися.
Я обов'язково прийду вчасно.
На лісовій галявині яскраво світило сонечко. І звірята весело грали то в хованки, то в квача, то в чехарду. Зозуля прокувала і три рази, і чотири, і п'ять разів. Але зайчик так захопився грою, що й не почув її. І тільки коли настав вечір і звірята почали розходитися по домівках, зайчик теж весело побіг додому до мами. Але мама його була дуже сердита на нього за те, що він запізнився. Вона лаяла зайчика і в покарання заборонила йому виходити з дому. Зайчик образився на маму. Він же не хотів її засмучувати, просто загрався з друзями і зовсім забув про час, а його так несправедливо покарали.
Мама мене зовсім не любить. Якби вона мене любила, то не стала б карати.
І зайчик втік з дому в ліс, знайшов нірку і вирішив залишитися там жити. Вночі пішов дощ, стало холодно і незатишно. Зайчик відчував себе дуже самотнім. Йому хотілося додому, до мами, але він не міг пробачити її за те, що вона його покарала.
Вранці зайчика розбудила балаканина сорок, які сиділи на сусідньому дереві.
Бідна зайчиха! Вчора її зайченя втекло з дому, вона всю ніч шукала його в лісі під дощем. А тепер вона тяжко захворіла від засмучення і занепокоєння.
Якщо мама хвилюється через мене, значить, вона мене напевно любить. Вона захворіла, тому що я втік, і їй тепер дуже погано. Я повинен пробачити її і повернутися додому, адже я теж її люблю.
І зайчик помчав додому. Як тільки мама побачила його, вона відразу одужала, встала з ліжка і ласкаво обняла своє зайченя. Як я рада, що ти повернувся, мій хороший. Мені було дуже погано без тебе, адже я так сильно тебе люблю.
Я теж тебе люблю, матусю.
З тих пір зайчик і його мама жили дружно і не ображалися один на одного. Зайчик зрозумів, що мама його любить і буде любити завжди, що б не трапилося.